Вітаю, шановні мої друзі! На дворі в нас майже вже четверта година дня. Дивіться, води дуже мало вже у мене. Майже на дні, ну там ще є дві бочки. Подивіться, в теплиці спека. І на дворі, не дивлячись на те, що четверта година дня, сонечко повернулося нібито на іншу сторону, але така спека, задуха, що майже нема чим дихати. Мої квіточки. Зараз дещо повириваємо, позбираємо. Дякую. <clears throat> Дякую, Таня, здається, моя підписниця <laughs> написала мені за квіточки, бальзамінки. Відео старе, ще весною я знімала, тому що щось таке насіяла, не підписала чи на відеречку стерлося і не знала, що то воно таке. Бачите, земля то так трішки волога, але настільки, настільки жарко парить в теплиці, що дихати неможливо. Тому швиденько зараз вирву ось цю капустинку кольорову. Бачите, бурячки мої пов'яли, помідорки нав'язалися. Так, швидесенько, тому що аж телефон кипить в руках. Огірочки є. Зараз візьму кілька огірочків на салат. Подивіться, подивіться, що робиться. І вирву, ось тут теж у мене капустиночка така на борщ, тому що планую борщ. Там в каналу в гостях у Оксани дивилася, вона холодник робила. Але холодник через кілька днів, можливо, приїде чоловік додому, тоді йому приготую. Дивіться, як тут огірочки нав'язалися, всі ось так на купу, бачите? Багато огірків попадали, не пасинкую. Ой, а тут дивіться, яка помідора у мене є велика, то рожева, а це такі будуть сливочки. Зараз швиденько збираю, тому що спека неймовірна. Звідси взагалі робиться все як сухарі. На вечір знову буду поливати, але за день ці дні такі спекотні, що подивіться, все вижарює. Все вижарює. Це мій фенхель. Ось там гарні помідорочки. Прикриваю так. Так прикриваю. Ось там курчатко. Бачите, за сіткою.
Так, давайте швидесенько. Ось мій урожай, улов з теплиці. Назбирала огірків, тут буде на баночку. Тут один великий такий десь загубився. Зазвичай я беру такі маленькі, мені подобається, але це на салат також треба. Капуста на борщик і кольорову вирвала. Такий вигляд має, звичайно. Могла б бути і краща, але що є. Це експеримент, нагадую, в мене був. Але зараз вам покажу і причину, чому вона погано росла. Що-що, а ось цю капустину, просто, як то кажуть, справа принципу була. Я хотіла спробувати виростити. Ну, мені було то цікаво. Дивіться, не знаю, буде добре видно корінь. Зараз, зараз я ось повернуся в цю сторону. От так, да? Подивіться, корінь весь обгризаний. Його погризли муряхи. Взагалі в капусти має бути він такий величенький, мичкуватий, подивіться. Тут навіть почав портитись корінь, стебло. Муряхи його гризли. І по цій самій причині решта моїх капустин, їх було 6, вони не вижили. Це якось так, з горем пополам, як то кажуть. Ну, щось виросло. Зараз ми її замаринуємо, пораджуся з донькою. А вона любить і так їсти в сирому вигляді. Я так кип'ятком обдаю і потім в холодну крижану воду, і смачно виходить. Ну і також салатик зробимо. Йдемо, закриємо тепличку, ще покажу вам ще раз квіточки, тому що мої відео дивляться мої друзі, рідні, і їм завжди цікаво. Бачите, ось такі красиві кольори, рябенькі. Не виношу на двір, хотілося б десь біля хати поставити. Ось там ті, такі ці світленькі. Оцей мій. А ось це думала, що бур'ян, але все одно я не викидаю. А це, мабуть, айстра буде. Треба пересадити її на вулицю, на город. Пересаджу. Так. Такий вигляд тепличка має. Дивилася по прогнозу, ніби не показує дощів, то візьму, розведу вапно і забризкаю вапном, тому що коли не сильно сонце, не сильно спека, то ось цей Агроволокно допомагає. А коли ось така жара, як сьогодні, по прогнозу показувало, що плюс 38 градусів, ну, <laughs> мені здається, що тут всі 60 градусів. На дворі маю в виду, тому що в теплиці взагалі неможливо дихати. Пробілю і буде добре, тому що це не дуже справляється. Так що ось так. Все повиривала, що достигло в теплиці, і йду покажу вам ожинку. Ожина починає вже достигати. Кілька штук ми вже й поз'їдали. Бачите, така доволі велика, масивна, крупна, рясна. Я вже її також почала обрізати. Бачите, ось видно, що пагони підстригаю. Вона добре розкустилася, минулого року гарно її підживила. Ой, а там багато є спілої, зараз покажу. Тому навіть не вся ожина поміщається на опори. Але бачите, сухо зараз у нас, вже кілька днів не було дощу, а спека така неймовірна вижарює, що видно, що навіть листя прив'яло. Дивіться, оця спіла ожинка. Знаєте, як провіряти стиглість ожини? Якщо ви берете її так легенько, і вона відривається, бачите? А коли ви ось тут тягнете, вона ж не відривається. А коли сама майже відпадає, ожина спіла і буде солодка. Дивіться, вона гронами, китицями висить. Ось тут. Ще трішки і будемо готувати варення, компоти з ожини дуже смачні і неймовірно корисні. Врожай аличі звичайної гарний. Ну, вона заздалегідь кожного року рясно родить. Смачне варенячко виходить з неї. І дуже смачно з помідорами маринувати. Аличу додаємо замість оцту. Дуже смачно, воно дає свій аромат, свій смак цікавий. Тому, друзі, ставимо вподобайочки, пишемо коментарі, вам не важко, мені приємно. Завжди читаю, відповідаю. Щиро дякую вам за перегляди, за гарні ваші слова, за підтримку мого скромного маленького каналу. Рада дружбі з вами. Миру, добра, на все добре. Пока-пока.